Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду. І я хочу показати вам сьогодні відео про троянди, які я купувала у Доліни Роз. Мері Енн. Цікава троянда, яка впродовж свого квітування змінює колір з коралово-помаранчевого на колір рожевий. Чимось вона схожа укладкою пелюсток на Ешлі, довго тримає квітку, як Ешлі. Сонце вона витримує чудово, дощ не помічає, має блискуче листя і охайний вигляд до самого кінця квітування квітки. Це Олівія Роуз, і саме через неї я натрапила на сайт Доліни Роз, бо у них вона була в наявності. Така тендітна на вигляд квітка прекрасно витримує сонце і непогано тримає дощ. Моя першорічка Олівія показала себе дуже добре. Вона наростила охайний гармонійний кущ, майже постійно квітнула, тримала квіти декілька днів, будучи трояндою Остіна. Якщо так себе поводить першорічка Остіна, коли вона стане дорослою, це буде ідеальна троянда. Abraham Darby. Цей саджанець, як і саджанець Соні Рікель, мені прислали у подарунок, бо Доліна Роз вирішили, що ці два сорти погано перезимували. Вони повернули мені гроші і просто поклали ці два саджанця разом з іншими. Квіти такі самі, як ті, які я бачила в інтернеті на фото і відео. У мене деякі сумніви є, бо зазвичай у Abraham Darby бронзові або червоні гілки, а у мене зелені. Чи це дійсно сорт Abraham Darby, я вже побачу в наступному сезоні. Буває, першорічки показують себе не дуже схожими на дорослі троянди. Гарна троянда, навіть якщо це інша, наприклад, Вільям Моріс. Munstead Wood – троянда глибокого вінно-червоного кольору, яка показує золотаву серединку і має яскравий аромат. Munstead Wood – дуже колюча троянда. Така кількість колючок є тільки у неї, і тому її легко відрізнити від інших троянд темно-червоного забарвлення Девіда Остіна. З часом квітка стає більш холодною відтінку, вона стає пурпурово-фіолетовою. Munstead Wood Має характерну укладку пелюсток, розкошні квіти, наче складені з оксамитової стрічки. Бачите, як фактура виблискує на сонці. Ще один подарунок від Долини Роз Sonia Rykiel. Теж я хотіла її купити, продавці вирішили, що цей сорт перезимував погано. І мені подарували цей саджанець. Дуже маленька, і тим не менш вона наростала, і декілька квіток великих, гарних показала. Сорт First Lady мені нагадує забарвленням П'єра де Ронсара, але складена квітка абсолютно по-іншому. Вона не відкривається в таку рожеву зефірину. І у неї більш короткі зовнішні пелюстки, які складаються, наче шишечка. Цей кущ мене дуже потішив. Він гарно наріс, став розміром з Міріам. Так виглядає кущ, але це місце вже не актуально, бо я зрозуміла, що вона буде доволі великою і пересадила її в іншу частину саду. А це Dark Lady. Я сфотографувала спеціально її вночі, щоб було гарніше видно, якого вона кольору. А також краще помітна оксамитова фактура пелюсток. Джубіле Селебрейшин. Кажуть, що ця троянда не дуже поспішає виростати. В мене так і є. Квітки відповідають сортності, вони поки що не дуже великі і не можуть втримати голівку, але в цілому дуже приємне враження від кольору, складання пелюсток і загального вигляду. Фальстаф. Фальстаф має таку укладку пелюсток, яка мені найбільш подобається у троянд Девіда Остіна в старовинному стилі. Я абсолютно впевнена в сорті Munstead Wood. Він дійсно всім своїм описом відповідає. Не можу сказати стовідсотково це про Фальстаф і Dark Lady, бо не знаю таких особливих ознак, які мають саме ці сорти. Але, безумовно, це темно-червоні троянди Остіна. Більшість сортів жодних сумнівів не викликають. Якогось яскраво вираженого пересорту я не бачу. Є сорти, в яких я не впевнена, але це скоріш через брак інформації про них.
Всі кущі на відео першорічки. Коли кущі стануть дорослими, я зніму про них більш інформативні відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До побачення!